Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Білорусь офіційно надала Росії свою територію для розміщення нестратегічної ядерної зброї. Напередодні керівники оборонних міністерств підписали документ про це. Публічно розкрили лише окремі деталі. Москва збереже контроль над зброєю та будь-якими рішеннями щодо її використання. Очевидно, йдеться про розміщення тактичної ядерної зброї. Які ризики це має, в інтерв'ю Associated Press зазначив незалежний білоруський військовий аналітик Олександр Алесін.
Цей білоруський ядерний балкон має зіпсувати настрій політикам на Заході, оскільки ядерні ракети здатні накрити Україну, всю Польщу, країни Балтії та частину Німеччини.
Тактичні ядерні боєприпаси призначені для використання на полі бою і мають потужність меншу від стратегічної зброї, здатної знищити цілі міста. Підписання відбулось, коли Україна заявила про контрнаступ. Ядерним шантажем Росія хоче його стримати і завадити підтримці України, зважаючи на власні невдачі на фронті. А ще Кремль любить вигадувати загрози, щоб виправдати свої заплановані злочини.
Розміщення нестратегічної ядерної зброї є ефективною відповіддю на агресивну політику недружніх нам країн.
Озвучив російську мантру міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. Це при тому, що і НАТО, і Україна неодноразово офіційно заявляли, нападати на Росію не збираються. Приводом для такого кроку агресора нібито стала заява Великої Британії про постачання Україні боєприпасів зі збідненим ураном. Та коли і чи буде фактично розміщена російська ядерна зброя, відповіді ніхто не дав. Раніше Путін говорив, що до першого липня завершиться будівництво сховищ для тактичної ядерної зброї в Білорусі. Також Кремль заявляв, що Росія передала сусідам ракетний комплекс «Іскандер-М», який може нести ядерні заряди. Дальність стрільби таких до п'ятисот кілометрів. Також нібито для можливого використання ядерної зброї були переобладнані літаки Су двадцять п'ять. Та кількості ніхто не називав, так само як і немає доказів, що ядерна зброя вже в Білорусі. Переміщення ядерки не допустить Китай, від якого Росія і Білорусь зараз економічно залежні. Свій протест Пекін офіційно озвучив на засіданні Радбезу ООН два місяці тому.
Ми виступаємо за заборону передачі ядерної зброї. Неприпустимо, щоб ядерні країни передавали свою ядерну зброю за кордон і розміщували її за межами своєї країни.
Росія розуміє, що в разі застосування ядерної зброї одразу отримає від Заходу адекватну відповідь. Та й економічно так званим союзним державам невигідно лякати ядеркою, адже до Білорусі досі не застосовано серйозних санкцій, і вона й для Росії залишається каналом ввезення товарів з Є С.
Тому Лукашенко зараз максимально осторонь стоїть. Навіть російські літаки перестали з Білорусі пускати ракети по Україні, як це було від початку війни. Експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко вважає, що Кремль лише грає м'язами.
Це виключно медійна така от кампанія, тому що про реальність використання цієї ядерної зброї не йде мова. І про реальність її розміщення теж є дуже багато, відповідно, ну, питань. Документ підписали, сказали, що типу розмістимо, але далі, думаю, це буде процес, він ще в часі відтягнутий.
Після підписання документа про розміщення російської ядерної зброї Україна очікує на посилення Заходом санкцій проти Білорусі.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.